Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Я Володимир Муляр, мандрівник і музикант. Я подорожую на велосипеді, тому що вважаю його найкращим видом транспорту, створеним людиною. Я вже проїхав чимало країн Європи, Азії, бував в Австралії, Африці та Південній Америці. Спочатку мандрував з дружиною Яриною, потім ми продовжували з нашим сином Марком, який народився в подорожі. І також я мандрував соло.
О, мама мія!
Сотні відео з тих мандрів ви знайдете на цьому каналі. Я знайомий з гімалайськими хребтами і пустелею Атакама. Я знаю, як це ночувати в наметі при мінус 10. Мені доводилося пити з річок. Я куштував справді екзотичну їжу. Але в кожній подорожі я даю собі якесь завдання. Наприклад, в перших мандрівках ми з Яриною знаходили і записували традиційну музику багатьох націй. Це те, що я неймовірно люблю, і це надихало мене на створення власної музики з гуртом «Фолькнери». А одного дня ми сіли на велосипеди і попрямували від України до Австралії, лише тому, що хотіли на власні очі побачити кенгуру. Відкриваючи інші культури, ми завжди знайомили людей з культурою України, часто виступаючи просто на вулицях. І ось тепер я поставив перед собою найбільшу мету. Від травня 2024-го я тиснутиму педалі через усі континенти Землі, включаючи Антарктиду. Роблю це не для того, щоб встановити світовий рекорд, а для того, щоб допомогти людям в Україні. Дивіться перебіг моєї найбільшої подорожі на каналі «Двоколісні хроніки». Тим самим ви підтримаєте мене і допоможете здійснити задумане.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Привіт, друзі! Давно не бачилися. <laughs> О, дуже давно. 2 роки двоколісні хроніки не робили жодних великих мандрів, не фільмували нічого. Зі зрозумілої причини, звісно. Наша сім'я опинилася у Великій Британії, ми там жили, працювали, робили музику, лазили по шотландських горах, їли fish and chips і робили всі інші речі, без яких немислиме життя у Великій Британії. Марко ходить до школи, ну тобто все більш-менш гаразд. Але двоколісні хроніки не зникли остаточно. Якщо я вже зараз стою тут перед вами і біля мене ось мій коник, гарнюня, правда? Проте двоколісні хроніки зазнали таки суттєвих змін. Найбільша це та, що, на жаль, ви більше не побачите Ярину в кадрі. Це її рішення, вона більше не хоче мандрувати, ну принаймні зі мною.
Натомість я починаю свій великий сольний проєкт. Це буде не просто подорож, це буде навколосвітня експедиція на підтримку України. Я збиратиму кошти для України через фандрайзинг. Ну і моя подорож має кілька цікавих ідей. Наприклад, я планую і сподіваюся, що в мене вийде відвідати всі континенти Землі, включно з Антарктидою. Про всі інші мої ідеї і всю інформацію про проєкт шукайте за посиланням внизу, як завжди. Я вам, звісно, показуватиму хід подорожі від самого початку. Навіть скажу більше, я вже почав цю експедицію і саме зараз знаходжуся в дорозі, кручу педалі десь на просторах Європи. Почав я в маленькому містечку Хексем на півночі Англії і вже проїхав чимало сот кілометрів. Ви навіть можете бачити таку приємну засмагу на моєму обличчі, обвітреному вітрами буйними і різними пригодами. Отже, все це попереду, а поки що в цьому першому відео дозвольте мені показати нашу з Марком удвох велоподорож по одному національному парку біля міста Ланкастер, де ми педалювали 3 дні по таких пагорбах, по англійській глибинці серед природи. Це було дуже класно.
Кручу, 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 кручу педалі.
Хексем – маленьке, спокійне і дуже мальовниче містечко у північній Англії. Тут ми мешкаємо вже другий рік. І звідси вирушаємо в нашу з Марком першу кількаденну велоподорож по сільській місцевості в сусідньому регіоні. Капітан Марко сьогодні прокинувся раніше за всіх, раніше за будильник і навіть мене розбудив. Тому що сьогодні в нас особливий день. Чим він особливий, Марко?
Тим, що ми сьогодні їдемо в мандрівку і
Це твоя перша мандрівка на твоєму власному?
велику.
Так.
Тато несе весь багаж.
Так. А ти ведеш тата, правильно?
Так. Привіт! Ми їдемо вже до вокзалу. <laughs> На великах наших.
Ми вже їдемо до Карлайла. У нас в Карлайлі буде пересадка в Ланкастер. І сюди ми, може, трохи менше години їдемо. Та зараз, може, тато щось захоче сказати.
Та, я тут пришпиляю велосипеди наші, але дуже занадто короткий ремінь чомусь тут не дотягується.
Можна ще отак от поставити.
А, це хтось поставив свій, так? Нічого, вони не впадуть. У нас зараз пересадка в Карлайлі. Цікава деталь, про яку хочеться сказати, що забукати місце для велика в потязі це не так просто, тому що онлайн це не можна робити. Це, хоча навіть ви купуєте квитки онлайн, але ви мусите прийти на вокзал і взяти квитки для велосипедів ваших. І тоді вам відкривають спеціальні двері. Зараз так буде з нами, і тоді сідаєте з велосипедами.
Ні, тато не зовсім правильно сказав. Там нам сказали, що інколи можна робити це онлайн. Давай чіпси візьмемо. О, оце, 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 оце.
Ага.
Краще би вже весь магазин взяти, щоб вся хата була в товарах. Оце буде так прикольно.
Яка хата? Наша хата тепер намет.
Та я знаю, щоб весь намет був в продуктах, щоб ми спали на всіх продуктах. І так буде м'якіше. Ой, тут собача, ми зайшли кудись не туди. Ми вже знаємо, де ми будемо обідати, ми будемо варити. І тато знайшов місце для пікніка, і там ми будемо варити, там можна буде познімати, ми вам покажемо, як там, коли приїдемо. Я зможу показати, поки тато варить. Ну добре, папа, побачимо, як там на тому місці, папа.
О, от якби ж ця вся мандрівка на 3 дні, це була б ця велодоріжка.
Ну та, вона класна.
Та дуже крута. Ми знайшли ожину, зараз її їмо. Ось.
Просто зарості ожини, дивіться, на цій велодоріжці. Але, звісно, її англійці не їдять, бо вони це купують в супермаркеті. <laughs>
Хочете поїсти ожини? На. Ожинка. Ням-ням-ням. Там будуть, напевно, інші зі мною.
А що це в тебе?
Це пальник.
Це означає, що в нас зараз буде обід?
Угу.
Ця зона для пікніків має ось таку невеличку парківку для машин. І от там маленьке кафе Open Air. Воно зараз зачинилося, але в принципі нам і не потрібно, бо що це за пікнік в кафе? Пікнік – це коли готуєш сам. Що в тебе, Марко?
Це кіно.
Кіно, яку ми щойно купили в супермаркеті, так?
Так.
Так, і є в нас ось такий комплект, казанок невеличкий. І два.
Ні, в нас є два казанка. Ось цей теж.
А це насправді служить як сковорідка, ти це знаєш?
Ну так.
Ну, як кришка і як сковорідка.
А ще як тарілочка. Гам-гам-гам. Я з нею сьогодні буду їсти. Ти скажеш, коли стоп.
Давай. Угу. Ще. Окей, стоп.
Я зробив канапку собі, а тепер буду татові робити канапку.
А з чого ти робиш?
Це гуакамоле, це авокадо з чимось там ще, хліб, перець, Філадельфія і сир.
Угу. Угу. Бачите, як мені пощастило. Зазвичай же ж капітанові готують, правильно? І кличуть його на обід. А тут мені капітан готує. <laughs>
Та,
Вирішили спуститися з Марком до річки. Тут дуже мальовничий берег, насправді, подивіться. Дивись, Марко, чапля! Ось. Тобі не нагадує річку Сейм на Чернігівщині?
Ага, тільки там не було так багато трави.
Ага.
Там спуск був.
Але теж приблизно такого розміру і течія така сильна.
Це і це.
Угу. А оцю рослинку ти знаєш?
Це і це. Це Іван-чай?
Це Іван-чай хіба? Ні, це не Іван-чай.
Оці квіти, тут зараз такий коридорчик з цих квіт, бачите? І я це назвав квітковим раєм. Тому це квітковий рай.
А не Іван-чай.
Так, це не Іван-чай, а квітковий рай.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Тато вже думає, ми мало майже на перевалі. Тато їде на траві щойно їхав. Я тут капітан. Кажу вам зараз помити посуд.
Це ми просто перед тим домовились з Марком, що він мені дозволятиме, коли зупинятись і знімати щось, відео робити. Тому що нам потрібно рухатись, і це справді так, щоб встигнути там до однієї долини, річки, аби там заночувати. Ми сподіваємось, що це можна буде. Тому Марко каже, давай так, якщо я кажу окей, то ти стаєш і знімаєш. Якщо ні, то ми їдемо далі. Кажу, добре, ти ж капітан. То це Марко оце щойно заразом віддає і вам накази. Помийте посуд, не забудьте. <laughs> Але краєвиди тут неймовірно красиві зараз. Ми піднялись доволі високо. По такій от полонині їдемо. Чи як це назвати? І довкола такі пагорби красиві. У-у-у!
Нарешті.
Клас! Отут я познімаю, можна?
Так, тут можна знімати.
Класне місце, дуже красиве, правда, Марко?
Ага, я не міг дочекатися цього перевалу.
Ага. Це поки що найвище місце в нашій подорожі, яка триває лише один день <laughs> сьогодні.
Так.
І зараз ми на висоті 270 метрів.
Так. Я думаю, мені треба цей куртку вдягнути і рукавички.
Так.
Тут у нас брама, зараз будемо її відкривати. До речі, дуже прикольна система.
Ага.
Ти не зразу так от. Тобі треба це ось. А ні, це не так.
Тут просто все, так?
Так.
Ось так.
Просто я знаю, що ще можна типу отак от.
Ага.
Ще можна отак от. Оце силачок.
Ну давай, відкривай.
Тато, дуже обережно.
Добре.
Тому що тут овечки ходять по ній.
Так.
Тому треба бути дуже обережним.
Як ви бачите, тут суцільні фермерські угіддя, повно овець, тварин. І ось час від часу трапляються такі загорожі, ворота. Але це все ще public road, тобто публічна дорога. І ви можете просто під'їхати, відкрити ворота, проїхати і закрити за собою.
Сюди не можна машину.
Що-що?
Я думаю, сюди не можна машинам.
Не можна? А там щось написано, зараз почитаємо.
Shut the gate.
Shut the gate. Що це означає?
Це закривайте після себе. Ну добре, просто shut the gate – це закрийте браму. Тато, зараз я закрию.
А вона наче і сама закривається. <laughs> Все.
Поїхали!
Та, отам крутий підйомчик, пройдемось пішки. Ось ще одна така брама, ми зараз її відкриємо і поїдемо там далі до річки, де плануємо зупинитись. А ось тут на цій фермі ми намагалися запитати в людей, чи можна зупинятися з наметом в цій місцевості, оскільки тут в Англії завжди, на відміну від Шотландії, завжди потрібно питати дозволу, тому що вся земля приватна, фермерська. Але тут виявилось, що нікого немає, ферма порожня. Тому я думаю, що може ми й порушимо, але в нас обставини такі, що вже вечір наближається, тому ми просто спустимось до річки і спробуємо зупинитись там на ніч. Ну що, відкриваємо, Маркусь?
Ось так.
Ага, тут класно.
Я сподіваюся, тут можна.
Або вон там внизу, дивись. Справді перфектне, красиве, просто райське місце тут біля річки. Це маленький струмок, а річка далі вон там он. А ми стали тут на галявині, поставили велики і вирішили пройтись вперед там метрів 300, запитати про всяк випадок, може там є люди, тому що ну, якось трошки на совісті буде спокійніше, якщо ми це зробимо.
Так, я думаю, що там є люди, тому що я там побачив якийсь поламаний горщик.
Так?
Щось таке. І тато сказав, що це струмочок. Я не думаю, що це струмочок, тому що він такий зроблений. Я думаю, це вже більше як канава.
Ага. Де зроблений? А ти маєш на увазі оця гребля?
Отут.
Ага. А, це просто труба там.
Так.
О.
Сучасні перелази.
Так, сучасний, я б сказав, традиційний англійський перелаз.
Ні, стоп! Це міні Стоунхендж.
Stonehenge?
Так, міні.
<laughs> Я б сказав, це Woodenhenge. <laughs>
Так, це Woodhenge. Public footpath.
Так, Public Footpath. Дивіться, нема жодного сліда.
Є.
Ну, ледве-ледве. Тут хіба що зайці, напевно, бігають. Але, принаймні, на моїй карті тут є ця стежка. І справді є ось знак. І от ми перелазимо по перелазу, як і годиться.
Сюди не ставати. Я думаю, тут загавняшки. Тут. Зараз я вам покажу все, весь краєвид. Вон там сонце, ви бачите. Вон там тато, тут тато. Отак от. Отак от. І отак от. Непогано. Дуже круто. В мене аж закрутився світ. Добре, папа.
Я зараз буду в басейн трави стрибати.
Ага, давай.
Ух, думаю, що це буде безпечно. Я давайте звідси. Ще.
Оп. Це ми спустились з другого перелазу, вже йдемо назад. Вон там щойно побували на фермі в будиночку. І нам дуже лагідно відповіли, що, звісно, можна ночувати з наметом. Ми на це дуже сподівались і справді гостинність англійців підтвердилась.
Ти питав, can we sleep in a tent down by the river?
Ага.
Та, ти так казав?
Я не сказав down, я просто сказав by the river.
Просто точніше би сказати down by the river.
Так.
Down.
Це Марко мене поправляє, тому що насправді <laughs> Марко за цей час, що ми в Англії, настільки розвинув свою англійську, що мені здається, що вона краще за мою. Ну, але крім того, я вважаю, що це абсолютно природньо для нього, тому що він все життя в мандрах провів і як-не-як народжений в Австралії.
Ми дістаємо намет.
Так, нарешті.
Ой, важкий! Він мене повалив.
Так, а що в нас там капітан Марко робить? Він вже спить?
Какаріка!
<laughs>
Привіт! Я тут дещо намалював прикольне. Це об'ємний бик. Ось він. Ось він.
Об'ємний бик, вау! Він виглядає як робот-бик, так?
Тільки це не робот, а простий бик.
А, круто.
Я його вирішив квадратним зробити. <laughs>
Вау, нестандартне бачення.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.